Слава Ісусу Христу! Субота, 31 травня 2025 рік. Їхали ми з Денисом з паїв, засіяли на паях вілійських сою. І бачу, гарна погода, є до вечора ще багато часу, сонце ще високо. Ми вже в поле більше не поїдемо, там будемо ремонтуватися. І зайшли, провідали своїх на цвинтарі. Там квітки пов'ялі забрали. Ну так, звичайно, подивилися, поздоровкалися з ними. І хочу я вам, народ, розказати таку історію, яку мені оце перед проводами зразу двоє земляків в селі нагадали. Ту історію, а історію ту мені розказували ще на пасовиську дід мого кума розказував. Ну, як не мені розказував, він взагалі нам розказував. І це кум мені і нагадав ту історію. Можливо, щось трошки я так розкажу вже не так, як воно було, чи як люди знають, але я попробую розказати ту історію, хоча б так, як я знаю, поки її не забули. Денис, де послухаєш разом? Знаєте, мені пишуть багато, що там ми погано за Союзу жили, а чого то в нас так не любили радянських, а чого в нас була Бандерівщина і так далі. От зараз я вам розкажу. Значить, такий короткий, як кажуть, коротке повернення в історію. Значить, нас тут, а тут в нас то де? Тернопільська область, Шумський район, село Вілія. У нас тут до 39-го року була Польща. І слава Богу, що вона була. Через те, що наші тут, наші прадіди, які тут жили, голодомору не знали. А зовсім недалеко, он туди на південь, в сторону Шумська, буквально кілометрів 30 була границя. І далі вже була радянська Україна. І там був голодомор. Там люди мерли, страшне діло, з голоду дітей їли. Якось вони проривалися через кордон в нашу сторону, тут ходили, просили їсти, наймалися на роботу до дядьків. Ну, нас тут вони називали панами. І вони в тій стороні досі ще люди з Хмельницького, теж сучасна Хмельницька область, вони нашу сторону нас називають панами, хоча які ми там пани, ну, але нехай. І от, до 39-го року в нас тут Польща, жили собі, ну, жили як жили, хто, ну, звичайно, нормально, мирно люди жили. Працювали в селі, жили люди, значить, поляки, українці, русські, німці, чехи.
цигани, ну, може, ще хтось, якщо забув, то таке діло. І нормально, всі спокійно, мирно співіснували, все було більш-менш, ну, всяке бувало, але ж більш-менш нормально було. От. Ну, всі знають, в 39-му році Сталін поділив Польщу з Гітлером, і наша частина, отут Тернопільська область, саме тут, де ми є, припала під крило братнього в лапках народу руського. От. Вони сюди зайшли, зразу почали розкуркулювати по тюрмах хазяїв, дядьків, багатших людей. Ну, коротше, почали руський мір тут встановлювати. Вот. Ну і буквально скільки там, біля 2 років пройшло, і Гітлер пішов в нашу сторону знов. Тобто, настільки, вибачте за русське слово, молнієносно почалася війна, Друга світова, що совєти не встигли нічого зреагувати. І вони драпали тут від польської границі, це оцю сторону, туди, в сторону на захід сонця, то бачите, сонце на заході, то там і Польща. Такими темпами драпали, що я вам кажу, тікали, кидали все, що могли покинути, і доволі швидко, це відомо в історії, ніхто того не скриває, доволі швидко німці були вже під Києвом. А від нас до Києва 400 кілометрів, а від польської границі то буде всіх 600-700 приблизно. Ну, залежно звідки. Так от, тобто мобілізації тоді, на початку Другої світової війни, в нашому краї не було, її не могло бути, не встигли, як то кажуть, зреагувати. Але вже коли совєти в 44-му році почали гнати німців назад в Німеччину, от тоді вже прийшли освободітелі знов, то, як в нас кажуть, другі совєти, і почали освобождати. Почали освобождати. Як освобождати? Всіх мужиків, я не знаю, там, по-моєму, чи від 14 років, чи від 15, ну зовсім малих. І до стариків таких, що могли ходити, всіх мобілізували. Мобілізували в радянську армію. Є там в інтернеті і взагалі є багато історій і про сірожупанників, що фактично зброї не давали, просто кидали на пулеметні гнізда, щоб виявити, де кулемети замасковані в німців. І озброювали. Ну, то зараз мова не про то. Зараз мова про те, що була мобілізація, звичайно, примусова. Ніхто не хотів <laughs> йти воювати за совєтів, вже добре знали наші, що то за совєти. Ну і як? Прийшли, значить, в село представники військкомату тодішнього, чи там, я не знаю, чи якоїсь військової частини. Ну, а де в селі? В селі, ну, списки людей. В церкві церковно-приходська книжка, по-моєму, вона називається. Значить, в Вілії листки там, де були народжені хлопці тих років, <clears throat> вирвали і десь сховали з тієї книжки. Чи навпаки, в Вілії сховали книжку, а в Тетильківцях, то сусіднє село, вирвали листки. От я вже, вибачайте, то я вже згубився, але факт такий. Значить, пішли по хатах, назбирали групу призовників, <laughs> добровольців, як зараз кажуть теж. Так і тоді ж казали, добровольців, знаєте. Вот. Ну і, а тоді в нас райцентр був Дедеркали. То воно так в тому напрямку. Значить, вели тих мобілізованих добровольців в лапках, вели в Дедеркали в район. Їх перестріли бандерівці, бо то вже були вже 44-й рік, то вже не УПА, це вже справжні бандерівці. Я не знаю, побили тих супроводжуючих, чи просто нагнали їх. Ну, а до хлопців кажуть: хлопці, йдіть додому. Хочете, хто хоче, йдіть до нас в ліс, хочете, йдіть додому. Ну і хлопці пішли по домах. Ну, прекрасно розуміли, що то може бути. Додому не всі пішли. І я вже тут трошки можу згубитися, бо бачите, то пройшли роки, причому мені розказували двоє людей недавно, теж в різних інтерпретаціях ту історію. А я ще чув, мені щось там пам'яталося в дитинстві на Пасовиську, як діди розказували, трошки інакше. Ну, ситуація приблизно така. Частина тих хлопців, добровольців в лапках, прекрасно розуміли, що совєти не дадуть спокою. І тихенько на другий день десь там поза кавулками, ну, щоб ніхто не бачив, десь там вночі фактично втекли з села і пішли туди на мобілізаційний цей збірний пункт в район, Дедеркали. Вот. Саме так, по-моєму, був мого кума дід мобілізований, один з тих, бо каже, прекрасно, ну, совєти сказали конкретно, хто втіче, приїдемо, розстріляємо сім'ю. Розумієте? Прекрасно то розуміли. Вот. Але ж кілька хлопців все-таки рішили ризикнути.
І от там у нас вулиця Підліс, оце, бачите, ліс, там вулиця Підліс називається. Чи, ну, офіційно Підлісна, а так Підліс кажуть в селі. Вот. Там була криївка викопана, ну, щось таке, знаєте, як то сховок в когось в господарстві. Кілька хлопців там заховалися в тій криївці. Є версії різні, є версія, що хтось, як то кажуть, настучав, здав, що вони там сховалися. Є версії, що просто спостерігали за тим місцем. Нас кажуть, курган, тут є така гора, зараз її там за тим ліском не видно, з кургана з біноклем і побачили, що туди, ну то треба було сидіти щось, ну то неймовірна історія, бо то треба було сидіти цілими сутками і дивитися, що туди жінка ходить і десь там в садочку, десь, ну, корзинку з харчами носить. Коротше, хлопців там знайшли, вони були в тій криївці, виходити вони не хотіли, запалили солому, кинули їх, витравили, вичадили з тієї криївки. Вот. Вони повилазили з тої криївки і їх позаколювали штиками. Так, от така страшна опис, що їх закололи штиками в вуха. Уявляєте, не застрілили, а позаколювали. І оставили трупи. Правда, не знаю, де саме вони лежали, ті трупи, і дали приказ, щоб їх, Боже борони, не ховали. Вот. І також, я не знаю, чи в тій групі був цей чоловік, далекий-далекий мій родич. Вот. Він теж, коротше, його забирали з дому. Забрали з дому, і така, знаєте, страшна історія. Йому руки зв'язали, це його дочка маленька лежала в колисці. З шнурки зрізали, ті шнурки, на яких висіла колиска, шнурки зрізали, його зв'язали з тими шнурками. І так само його, як то правильно сказати, вбили так само його разом з тими хлопцями. Вони лежали десь там, ну я не знаю конкретно, де вони лежали, десь, я думаю, на видному місці. І було заборонили строго-настрого їх хоронити. Але вночі родичі тихенько фактично викрали їх і тихенько закопали в оцю братську могилу. Фактично їх всіх, по-моєму, 5 чоловік. От тут в цій могилі вони закопані, і вже тільки як совєтська власть трошки стала слабшою, люди встановили тут пам'ятник. І на цьому пам'ятнику є Дивіться, яка дивна табличка. На всіх могилах, ну, дуже погано видно, бо вона така Який 10-й?
10-й рік.
910-й. Тут на всіх пам'ятниках, на табличках пише рік народження, ну, дата народження і дата смерті. Тут пишуть тільки, ну, і місяць, і день. Тут тільки написані тільки роки народження, а дата смерті нема. Це, напевне, ще було поставлено за Союзу, і щоб не було проблем. І зверніть увагу, 5 чоловік в одній могилі на цвинтарі. Вот. Прочитаю, що ж можу. Так. Іванов Іосиф Ф. 914 року народження. Тарнавський Давид. Слухайте, у мене дід був Тарнавський Давид, але він точно не тут. Він дожив до старості. Значить, був ще один Тарнавський Давид. Тарнавський Давид, 910 рік народження. Галаган Дем'ян С. 910 рік народження. Горобець Василь Г. 925 чи 23, погано видно рік народження. І Олександр. Оцей Олександр, це казали, що один з тих хлопців був з фільварків. Фільварки то по-нашому, по-народному називають село Плоске або Підлісне. Ну там по колишньому казали фільварки і фільварочки. <laughs> Фільварки це плоске, а фільварочки то підлісне. От. Цей Олександр був десь з тих сіл. От така страшна історія. От я давно думав таке зробити, показати і розказати. От тим, хто розказує, а що нам було погано за совєтської власті, а що то ви на совєтську власть. Ото совєтська власть один з прикладів совєтської власті в нас. А мобілізація така, такого типу мобілізація була і тоді, і зараз. І тоді, і зараз було багато таких добровольців. І все називали добровольці. Потім добровольці приходили без рук, без ніг. У мене сусід. Забув вже, як було, як його звали, того діда. Ще я його добре пам'ятаю, без руки пасти гонив фронтовик. Діда Василя батько. Помниш діда Василя?
В очках.
Ну, всі старі в очках. Дід Василь то жив через дорогу. Стапець. Не помниш? От така історія, народ. Бувайте здорові. Їдемо ми додому. Приїхали ми трактором прямо на цвинтар. <laughs> Будемо їхати. Що?
Нагло заїхали.
Чи що нагло? Нормально, ми заїхали провідати своїх. А йдемо ще попрощаємося зі своїми. Ще, може, вам панорамку зніму в сторону Цеценівки, там дуже гарна панорама. Вилізу на трактора, погода гарна. Все, бувайте здоровенькі, тримайтеся.